Я чую шум, я не можу зрозуміти, де вони. Боже, і прям над вухом.
Ось вони.
Ау, щу!
А-а-а-а!
Щу! Щас помру! Помру! Затопчуть!
<laughs>
Да!
Не помирай, я зараз теж помру.
Ідіть від мене! Що ви такою толпою накинулися? Жінку ніколи не бачили ото чи що? Капець якийсь. Там сходи нагору. Ну, ми вже їх знайшли. Оу, щу!
Ай! Ой, все погано, а тепер я помру. Та ні, ну почек. Ладно, це вже не важливо. <laughs>
Так, а як тепер там нагору ось сюди кудись?
А!
Ти йдеш за мною?
<laughs> Там позаду зомбі, біжи, біжи, просто біжи.
Пішли. А, пошли, пішли, пішли.
Підпишися на канал. Підпишися на канал. TORIЯ.